Всім доброго дня! Готую салат з маринованим бурячком. Беремо 2 маринованих бурячка, 200 г курячої грудки, 7 квашених маленьких огірочків, 4 варених яйця, 150 г сиру моцарела, майонез і 2 зубчики часнику. Курячу грудку нарізаємо кубиками. Огірки нарізаємо соломкою. Мариновані буряки, варені яйця і твердий сир натираємо на крупній терці, а часник подрібнюємо. Викладаємо салат шарами. Спочатку в салатник викладаємо курячу грудку. І змащуємо майонезом. Зверху викладаємо яйця. І змащуємо також майонезом. Потім викладаємо огірки, буряки, часник, сир і кожен шар змащуємо майонезом. Зверху салат посипаємо порізаною петрушкою. Такий виходить смачний салат з маринованим бурячком. Пробуйте, готуйте і всім смачного!